Хух, нарешті приїхав, друзі. І всім привіт, друзі, з вами я, Kittensnowmiv, і сьогодні я переїжджаю в село з легендою. В цій легенді описується, що там в кузні є книга. Ну і що ж, провіримо. Ось я і приїхав, друзі. Бачу відразу котів. В цьому селі е, е, я ще забув сказати, що це село котів. Воно дуже відоме. А ось і кіт, який, напевно, живе в цій кузні. Його звати Коля. Так, пішли подивимося, що там. О, саме та кн- книга, яка мала стояти там, а не там на ковальні. І зараз подивимося, що це за книга. Історія села, автор Коля Оригінал. Ну так, зараз прочитаємо. Дуже цікаво. Історія цього села. Все почалося з того, що ми пішли по зілля до відьми. Вона сказала нам, що нам доведеться заплатити за зілля, але у нас не було грошей, і ми його вкрали. Вона покарала нас і зробила котами. Це вже зрозуміліше, чого відьма покарала і чому вони коти. А зараз подивимось. Автор цієї книжки Коля. Коля? Бачив, що поблизу була відьма, але в мене машина зламалась. Доведеться йти пішки. Десь тут недалеко живе відьма. О, ось машина. Але я її в ній не буду їхати, бо вона поламана. І саме так. Туди йду та туди. О, вже бачу колобку. Ой, потрапив у водичку. Ох. В цьому селі Це село дуже файне. Піду зараз до відьми. Подивлюся, що вона там робить. І скажу їй, щоб вона знову зробила їх жителями нормальними. Вже бачу халупку ту. Вона така, така бідна, убога. Ну нічого. О, вже чує. Вона, напевно, вже почула, що я тут. Так. О, чорний кіт і відьма. Що ти хочеш? Я хочу врятувати своїх селянинів. Я тобі це зроблю, але спочатку зроби мені дещо. Віддаш мені свою машину. Ага, ще чого. Ну, значить, вони не будуть робити. О, добре. Але є одне але. Якщо ем, ем, вони не будуть жителями, вони зможуть говорити. Ну, ну добре, хоча б зможуть зі мною поговорити. Та так, ха-ха-ха. Все це було затіяно мною. Але я е, хотіла, щоб вони були піддані мені, щоб вони попросили в мене пробачення. Але вони не просили. Ну так. То де ж це зілля? Чи зілля ваки? А ну. О, саме зілля. Дякуємо тобі, відьма, за те, що ти дала нам зілля. І ми знову зможемо з ними говорити хоча б. Надіюсь, спрацює. Коти блукають. Угу. Піду кину на це все село. Лава. Туди пішли. О, якраз село.
Все, село тепер може говорити. Ура! Так, що там ми в нас? Де ж та кузня, яка в мене мала бути? Мені щось підказує, що вона тут. О, саме тут. Коля. Дякую! Ти врятував нас, Мурмяу. Ми тобі дуже вдячні. І ти нам допоміг, я тобі дарую цю кузню. Справді? Дякую. Тільки м, м, будь з нею обережніший. Я тут, я тут завжди тобі розказуватиму, що в селі відбувається. Добре. Ну так. К... Ця книжка була для того, щоб ти її прочитав. Я її написав. Добре, а, а що буде наступним, я покажу в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити його. Ну, всім па-па, друзі. Сьогодні ми змогли врятувати село. Це було дуже круто, друзі. І, і не забувайте підписуватись на мій канал та ставте лайки. І, і ось ми з, з Колею тут говоримо. Я тут зроблю ремонт в наступному відео, але це на наступному. І всім па.